Так, добрий день. Е, консультація по дипломному проекту. Сокоренко Анатолій. Так, ваше токарно-револьверний верстат модель тринадцять тридцять шість. Там дивіться модифікації, де тринадцять сорок шість, там тринадцять сорок, це воно все модифікація, це воно і та сама модель, так, для інформації. Отже, почнемо із вступу. Ось написано, що для чого повинен бути вступ, і оці основні питання, я їх вам, я їх вам у вступ додатково ось їх долучив, розпишете, в чому актуальність, основна мета, завдання, методи дослідження, які розробили, теоретичне, практичне значення, новизна, інформаційна база. Допишете. Так, це все ось в вимогах. Далі, дивіться. Коротка технічна опис основних вузлів. От це я в класрумі ж дипломне проектування дивлюсь. Ось написано, що повинно бути в кожному розділі. Ось дивіться. Все детально написано. Так, дивимося, що у вас. Ну, вступ допишете, там більш-менш нормально. Далі, отут, розрахунково-технічна. Так, технічна характеристика тут по ширині, так. Я ось, дивіться, додав потужність головного електродвигуна у вас є, потужність електродвигуна подачі, потужність електродвигуна насоса. Ви ж будете його розраховувати, дивіться, як ми курсуємо розраховували, і потім впишете ці дані. Так, режими, все це прекрасно, щось дуже мало інформації. Далі, оцей розділ, дивіться, вліво ес один, вправо ес два, ес три, ес чотири, ви тут ес кю один, ес кю два, ес кю три, ес кю чотири, я так зрозумів, тут чотири двигуна виходить, якщо стільки вмикачів, так? Описуєте ви цю схему, так, з короткозамкненим ротором, вертикальних верстатів, так, радіально-свердлильні, з загальним, для чого нам оці радіально-свердлильні, вертикально-свердлильні, якщо ви описуєте про токарний верстат. Оця інформація, вона... І отут обов'язково електричну схему верстата вашого, я вже вам її там, ми дивилися, я вам пропонував, тільки обираєте її описуєте. Вибір роду струмів, величини напруги мережі, ну, мало, мало, є, воно мало. А четвертий один чотири взагалі нема, ну і далі все пусто, так, все пусто. Значить, будь ласка, я вас дуже прошу, я вам Анатолій. Кидав ось відео, я там ось посилання, ось дивіться. От, як ось практична робота. І отут ось тут теоретичні відомості, до речі, є. І тут же ж, я показую, і тут же далі є. Ось описана електрична схема, так. І тут же саме цього верстату. І тут же розрахунок, він уже є. Ось дивіться, схема описана, ну тільки у вас інша схема, так? От, ось. І подивіться, розрахунки тут є, оцих практичних. Так. От. І ось написано, я в один чотири розділ писав, що треба. Описав. Почитайте і виконуйте. Далі, дивіться, в розділ один п'ять ось я написав, що треба. В розділ один шість я написав, що треба. Так, відкрийте курсову, згадуйте, як що. І ось література. В цій літературі, ось описана література, це ось посилання натискаєте, так, от, дивіться. І для студентів заочної форми, і тут описується. Ви шукаєте свою тему, так, і працюєте з нею. Отак в кожній літературі шукаєте свою тему, працюєте. Так, ну, от літературу можете зразу туди. Про металорізані верстати і так далі. Ось рекомендована література, тут в загальному описано. Ну і, ну і по іншим так же само, по іншим так же само, другу літературу. Електропривод, по електроприводу, от, будь ласка, навчальний посібник. Відкриваєте і дивитеся, ось читаєте в змісті, як тут розрахунок потужності двигунів токарних верстатів. Дивіться, розрахунок потужності двигунів токарних верстатів. Це я вже третій раз, в третьому відео розказую. Опускаєте сторінка двадцять чотири, так, вище. Токарних верстатів. Ось все написано, як, як розраховується потужність токарного верстата. А потім будете обирати, дивіться, в курсовій якусь, як курсовій. І по іншій літературі дивіться, там навіть є приклади розрахунків. Так, пройдіть по всій по літературі, подивіться. От, будь ласка. До практичних занять, отут ось є. Те ж саме. Я вже <laughs> все відео я вже раз записував, одне й те саме. Ось тут технічне, ну це по ліфтам, ну там є і по верстату. Так. Так що, будь ласка, доробляйте. Я тут підправив, що вам там відправлю назад, доробляйте, бо це дуже, дуже мало.